У цьому відео я хочу розказати, чому люди схильні ідеалізувати життя інших людей, чому через блогерів у нас дуже високі стандарти і ми думаємо, що у всіх таке ідеальне життя, а насправді це не так. Почнемо з того, що це мій найпопулярніший запит у психолога. Уже понад 2 роки ця тема по черзі піднімається, і ми розмовляємо про те, що я ідеалізую людей, про те, що я завжди себе опускаю, думаю, що я не така класна, як інші, що я не така продуктивна, не така красива, не така спортивна і так далі. Взагалі я думала, що всі так люди роблять, але виявилось, що нормальні, адекватні люди такого не роблять. Ну, тобто всі порівнюють, але не всіх це так сильно ранить, задіває, впливає на самооцінку, як в мене. Наскільки я зрозуміла, це взагалі пов'язано з тим, що в мене була сестра. Мама, спасіба, <laughs> що постаралась. І коли в тебе з'являється конкурент в сім'ї в дитинстві, це нормально почати порівнювати себе з іншою дитиною, людиною. І з тих пір я почала порівнювати себе з іншими людьми. Це було в школі, в університеті, крізь. Я знаходила різні взагалі сфери, в яких я хочу змагатися з людиною. Це могла бути успішність, знання, розум, кмітливість, зовнішність, увага хлопців до цієї людини і так далі. Фан-факт – це завжди були тільки жінки. Не знаю, це, напевно, пов'язано з тим, що це моя сестра була, і я звикла конкурувати з жінками. На чоловіків мені пофіг. Sorry, man. У цьому відео я не розкажу вам, як полюбити себе і як знайти внутрішню опору, щоб не порівнювати себе з іншими, або якщо вже і порівнюєте себе з іншими, щоб це вас так сильно не ранило. Але я трошки покажу зворотню медаль тих людей, на яких ми рівняємося. Так як я тусувалася в блогерських колах, нехай не так багато, але якийсь досвід в мене є. І повірте, там настільки все неправда, я навіть не кажу за блогерів-мільйонників. Я не уявляю, що там у них насправді. Бо то, що я можу сказати ось про київську тусовку, то, що я знаю, ну, це насправді печально. У мене є знайома блогерка, і вона дуже класно показує, які в неї класні стосунки, яка вона щаслива в них і так далі. Але це повна брехня. Ми з нею коли спілкувалися тісніше, я бачила її стосунки, я бачила, як вона спілкується зі своїм партнером, і це просто якийсь кошмар, чесно. Потім я бачу, що ця людина розказує про самооцінку, про стосунки, про те, як вона розвивається і так далі, і так далі. І потім ти бачиш цю реальну картину, як людина взагалі відірвана від реальності, від того, як правильно комунікувати. Окей, я не кажу правильно, але не токсично по відношенню до свого партнера. Не будемо на мене ставити німб, я теж можу бути біч, інколи навіть своїм партнером, і це не гарно, але я намагаюся це викорінити із себе, щоб наші стосунки були максимально наближені до здорових, щасливих. Ну, тобто вони щасливі, але не завжди здорові. Це ми обговорили стосунки. Так само блогерська дружба.
Ху! Я не буду розказувати вам деталі, але блогерська дружба – це щось, чого не існує. Ну, тобто інколи в рідких випадках, коли це дружба не на камеру, а люди просто так між собою гуляють, спілкуються, знайомляться. Тобто в мене є такі друзі, які блогери, і вони адекватні, і ми з ними дружимо. Але є величезна когорта людей, які спілкуються просто заради того, щоб підняти собі охоплення, щоб зняти разом відео, щоб, звичайно, попліткувати. Ну, скажімо так, тут в мене теж рильце в пушку. Середньостатистична блогерська дружба – це «Ой, мені треба зняти відео, пішли, типу, на каву, я тебе зніму, ти мене знімеш», і ви отак от просто знімаєте один одного весь час. Ну, власне, це все. Це взагалі не схоже на дружбу реальних нормальних людей. І це тільки маленька частина, яку я знаю. Тобто я не тусуюсь в колах супервідомих особистостей, там, селеб і так далі. Але ось на тому мікроінфлюенсерському рівні, якому я була, це вже дуже печально насправді. Всіх пообсирала, думаю, що варто і про себе трошки сказати, бо я ж теж не ідеальна. Я, типу, успішна власниця двох бізнесів. Ну як, у мене справді є два бізнеси, шопери Nixense та запустила ще бренд прикрас. І ось, щоб ви розуміли, в минулому місяці у нас був дохід мінусовий. Це взагалі був перший раз в історії, що у нас мінусовий дохід. Але факт залишається фактом, що ти всім виплатив зарплати, <laughs> на этом все. Чи говорила я про це в своїх соцмережах? Ні, бо про це не прийнято говорити, не прийнято признавати, що ти якось там в чомусь не ідеальний. Окей, ні, зараз уже нормально прийняти, що ти там десь не ідеальний, що в тебе там якась не така шкіра, але визнати свою поразку в бізнесі, ну це прям дуже неприємно і ніхто цього не транслює, ну, наскільки я знаю. І останній приклад особистого життя. У мене була одна дівчина, за якою я дуже сильно спостерігала. Мені дуже подобалось те, що вона робить, взагалі те, як вона комунікує. Ми спілкувалися з нею онлайн, але, ну, звичайно, я про це їй не говорила. Але в мене така міні-обсесія була її. Ну, це насправді страшно, але це правда. Ось. І потім я з нею познайомилась. І тут у мене тупо отак все рухнуло. Чесно, це як рожеві окуляри, які розбиваються всередину. Давайте одразу скажу, вона не зробила нічого поганого по відношенню до мене. Взагалі нічого. Просто те, як я змальовувала її в собі в голові, про те, як вона спілкується, яка вона харизматична, весела, взагалі не співпадало з тим, яка переді мною сиділа людина. Ось і все. І коли я більш занурилась в її життя, тобто послухала взагалі, в чому вона вариться, я зрозуміла, що це взагалі не та людина, якою я хочу надихатись. Тому, дівчата, я щиро вас закликаю не порівнювати себе з іншими, не ідеалізувати людей, особливо блогерів, бо вони спеціально вилизують максимально свою ідеальну картиночку для того, щоб ви подумали, що вони прокидаються уже нафарбовані, уже з ідеальними стосунками і мільйонами в кармані. Це не так. Це було моє перше відео такого довгого формату. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, не пишіть, бо я перестану знімати після першого ж відео. На цьому все.